Я рада вітати усіх, хто приєднався до нас на Дніпропетровському державному інтерв'ю «Актуально». І сьогодні у програмі мова піде про те, як протистояти насиллю у сім'ї та яку допомогу надають жертвам насилля. Наш експерт сьогодні – це Лілія Ковальова, заступник директора департаменту, начальник управління у справах сім'ї та молоді обласної державної адміністрації. Вітаю вас, пані Лілія.
Вітаю.
Дякую за те, що знайшли час дати відповіді на наші запитання. І перш ніж нам з вами розпочати розмову, пропоную вам і нашим глядачам переглянути соцопитування, яке підготували наші журналісти. Потім повернемось.
Ну, разные типы насилия бывают. Но я думаю, в любой семье такое может быть, и благополучно, и нет, в зависимости от каких-то обстоятельств, наверно.
Это очень большая и сложная цепочка. Видушки, там, игрушки, которые все производятся, и все выводится, это все на, на экран. <laughs> Пропаганда насилия. То есть по, по телевизору особенно, и игры тоже там идет. То есть человек убивает хоть и нереального человека, но это убивает. А это нельзя.
В разных семьях бывает насилие. И в благополучных, и не, и не в очень благополучных. Бывает физическое, бывает моральное.
Насилие бывает именно больше мужской половины. Они в семье неуют, создают такую атмосферу невозможную, нервничают, психуют, рукоприкладством занимаются. И этого не избежать.
Вот нет такого однозначного. С одним можно поговорить, он поймет, другой, ну, для себя. Женщин э, агрессорами, ну, наверное, все-таки обстоятельства доводят. Я понимаю, что можно сдерживать, что можно уговаривать, что можно как-то. Но когда уже чувствуешь, что ты вот уже заперт вот так в угол, вот стоишь уже, все, уже ни, ни поддержки, ни надежды, никого, ничего. Ну, себя уже, как говорится, уже огрызаешься просто.
В каждой семье по-разному. Ну, наверное, я считаю так, что насилие порождает насилие. И насилие можно только предупреждать разговорами и, наверное, психолог.
Ну, я знаю, женщин унижают <laughs> в основном. Ну, это зависит от женщины. Надо не позволять э, обижать себя.
Бывает на насилие в с- ну, в семье, когда отец э, или мать э, пьет, например, и, ну, детей бьют, э, муж жену бьет. э. Бывает и наоборот. Взрослые дети унижают э, с- старых родителей, забирают у них э, пенсии. Противостоять э, пр- против этого можно с помощью ра- разных э, служб.
Ну, по защите детей, э, по защите, ну, с- семейной. Я э, верю в эти службы.
Обычно родители, ну, из-за того, что не понимают детей, они часто заставляют их делать то, что они хотят, и не чтут с этим мнением. И я считаю, что, ну, как бы дети скрывают, ну, свои настоящие желания, но они должны, ну, разговаривать с родителями, советоваться с ними, не скрывать. И родители тоже должны их мнение. Но если есть такие семьи там, где, ну, припустим, э, вообщ ну, как издеваются над ребенком, там заставляют, я считаю, что он, ну, там должен обращаться, ну, есть же там сл- социальные службы, там помощи для детей. Бывают такие ситуации, что взрослые уже дети, ну, относятся плохо к своим родителям, тогда уже родители имеют как бы право там, ну, подать на детей, ну, там какие-то, м, ну, тоже обратиться там куда-то, чтобы дети там хотя бы материально платили родителям.
Насилие в семье можно предотвратить. Э, Самое главное в семье – это разговор. А, нужно общаться, муж с женой должны общаться, а, дети должны общаться со своими родителями. А, самое главное – это чтобы им это доносили. А, а также самое главное – это любовь.
Отже, ми повернулися у студію і продовжимо нашу розмову. Пані Лілія, Лілія, як ми почули думки на досить таку делікатну тему, і не всі можуть розказати, що у них в сім'ї сталося таке лихо, можливо, це періодично відбувається. У яких сім'ях найчастіше скоюють насильство?
По-перше, я ну, маю отреагувати на оце опитування. І ви знаєте, воно настільки актуальне, це опитування, але і кожна думка, яка була зараз оголошена, вона має місце. І дійсно ми не можемо сказати, що люди не обізнані. Вони знають цю проблему. І, до речі, проблема насильства – це найпоширеніша проблема у світі. Тому що ми розуміємо, що проблема насильства – це не приватна проблема. Це вже проблема, суспільна проблема, це комплексна проблема і дійсно повинна займатися вирішенням цієї проблеми дійсна держава.
Суспільна.
Чому? Тому що всі ці наслідки цього насильства ведуть до соціальних проблем. Це і бездоглядність, безпритульність дітей, це і торгівля людьми, це і полишення життя людини. Тому кожне з цих питань дійсно є актуальними. І Більше того, вже повертаюсь до вашого питання. Да, дійсно, краще виявити, краще зробити профілактику, щоб такого не було. Але це є проблема. І підпадати під цю проблему дійсно можуть люди різного віку, різної статі, рівня е, освіти, е, ну, більше соціального статусу, е, зрозуміло, матеріального достатку, це теж не впливає на цю проблему.
Соціального статусу,
І, ну, більш ми розуміємо, що підпадають дійсно жінки, діти, літні люди. Нормативна база вирішення цієї проблеми, ну, повірте, одна з найкращих. Зразки, позитивні зразки міжнародного досвіду ураховуються в законодавчій базі, яка є в Україні. Це, по-перше, і закон України про попередження насильства в сім'ї. І головне, ця проблема не вирішується якоюсь однією структурою. Якщо ми скажемо органи, е, міліція, органи,
органи правоохоронні.
органи, правоохоронні органи, ні. Тут декілька суб'єктів. Це і освіта, це є і управління у справах сім'ї та молоді, це е, виконавчі органи, це і е, медичні заклади, це і дійсно дільничні інспектори. І мені приємно, що багато згадали про те, що є соціальні служби. Це все суб'єкти роботи.
Тобто має бути взаємодія. І коли ви сказали,
Взаємодія, і є наказ Міністерства соціальної політики про взаємодію цих органів. І, до речі, на Дніпропетровщині проходи, проходять і круглі столи, проходять і семінари, іменно тренінги для співпраці в цих всіх органах вирішенні цієї проблеми.
коли ви сказали про профілактику, на вашу думку, коли саме вона повинна розпочинатися?
Ну, вона повинна розпочинатись, коли дитина народилась. Батьки повинні показати поведінку в родині, які повинні бути. Від проблема насильства це потім переростає в проблему, коли підліток вже на підсознанні моделює цю ж насильницьку поведінку далі в своїй родині. Откуда йде злочин, злочин серед, серед молоді. Тому виховувати кожного дня, виховувати на всіх заходах, які тільки є, тому брати...
Брати участь у сім'ї, у житті сім'ї, у сім'ї своєї дитини, так?
Да, да. Тому, дивіться, коли ми сталкиваємося з проблемою, да, ми можемо кожен сказати, це повинні правоохоронні органи, або це відповідальна школа. Ні.
Це дійсно декілька суб'єктів. І я хочу наголосити, щоб вирішити цю проблему, не треба до всіх суб'єктів звертатися. Достатньо оцим наказом Міністерства соціальної політики про співпрацю в цьому напрямку іменно прописано. Якщо цей вчитель помітив в школі, що дитина дійсно з синцями, пригнічена, то він повинен повідомити про це, опять-таки, дільничний. Якщо це побачив соціальний педагог, опять-таки відреагувати. Є м, даже термін три дні на реагування е, по цьому випадку. І м, більше того, тоді вже вони комісійно е, вирішують це питання. Е, Є навіть даже одна з держав Україна, яка вже на законодавчому рівні затвердила програму корекційну. Це тобі ж для тих кривдників, які е, в цьому випадку виступають кривдниками. Жертва, да, це захист її. В обласній, в нашій Дніпропетровській області є обласний кризисний центр, де ми можемо всю допомогу і юридичну, і медичну, і психологічну надати жертві насильства. Але не треба залишати, якщо ми цій людині, я не кажу жінка, це може бути і чоловік, і дитина, і жінка, надамо всю цю допомогу, і вона повернеться в те середовище, результату не буде. Є таке поняття, як корекційна програма для кривдників. І це прописано законодательно. Якщо є кримінальне впровадження за дії насильства в сім'ї. І перше – це проходження корекційних програм. Мета цієї корекційної програми – дійсно показати учаснику цієї події, які е, дії е, є ненасильницького характеру для того, щоб вирішувати питання, показати модель і зберегти, саме головне, сім'ю.
Аби знову ж таки зберегти сім'ю.
Якщо він відмовляється від корекційних програм, тоді вже наступає адміністративний, це штраф. Але ми розуміємо, якщо е, родина не забезпечена, і штраф і це піде куди?
Платити штраф
Опять-таки на бюджет цієї родини.
і потім далі жити ж в таких умовах, так?
І виникає, да, і виникає опять отой негатив. Якщо, то краще пройти корекційну програму, дійсно, там працюють і психологи, там працюють і правоохоронні органи. Я думаю, тій людині, ну, я назову цифри, скільки вже пройшло у нас корекційних, повторних варіантів е, іменно проблеми насильства не було у нас. А вже якщо е, Після штрафу може йти затримання там спочатку на п'ять діб, примусові роботи. Якщо ж це повторний випадок, вже після проведеної цієї роботи, то там збільшується і штраф, і затримання збільшується.
Збільшиться покарання. Так, це ми ще далі детально продовжимо цю тему.
Да, покарання.
Зараз я пропоную вам прослухати запитання, які надійшли до нашого відкритого мікрофону.
Добре. Добре.
Будь ласка.
Насилие бывает разное, ну, в неблагополучных семьях бывает и такое. Я в такой ситуации сама сейчас живу, что я даже сама себе отчет не могу дать, как с этим бороться. Бывает и не только побои, просто побои это уже это агрессия, а бывает просто такое, что именно моральное, морально просто убивает, морально выживает, морально все это делает, назло все, где-то все вот так вот. Вот я в данный момент живу сейчас вот в такой ситуации.
Ну, самое разнообразное, вы же, наверно, знаете, и вплоть до физического насилия, да, там и побои, и эмоциональное, может быть, э, угнетает, э, и муж, и жена, наоборот, в семье. И так, и так бывает.
Отже, ми повернулися у студію. Нагадую, сьогодні ми говоримо про насилля у сім'ї. Отже, пані Лілі, бачимо, як гостро стоїть ця тема. Ось жінка казала про те, що вона знаходиться у такому стані, але не бачить для себе навіть виходу. Тобто у нашому суспільстві не розповсюджено звертатись за професійною фаховою допомогою, а мовчки якось страждати собі, бо навіть не нами придумане таке прислів'я, так б'є, значить любить.
Ну, дійсно, спочатку для обізнаності всіх я хочу назвати, відповідно до закону України про попередження насильства в сім'ї, чотири види насилля е, визначені. Це фізичне, це економічне, психологічне і сексуальне насилля. Тому е, і більше того, е, треба дійсно, щоб людина була обізнана. Але я можу теж звернути увагу всіх, що в порівнянні з минулим роком більшість звернень, кількість звернень збільшена. І це не тільки наша робота, це і ваша робота, тому що на п'ятдесят першому каналі, на обласному, на тридцять четвертому ми пускаємо бігущу строку, куди треба звертатися, якщо є насилля в сім'ї. У нас є обласна е, лінія, якщо ображають дитину, це тільки до дитини. Якщо взагалі виникає випадок насилля, куди звертатись? І м, Збільшення кількості таких звернень, я вважаю, що це говорить о тому, що люди вже обізнані. І, до речі, коли я йшла на передачу, подзвонили, ну не називаю района, сусіди о тому, що є такий випадок. І жінки тридцять п'ять років, є троє дітей. І це не в місті Дніпропетровську, це обласного рівня. І от ми з ними прописали зараз е, можливі шляхи, тому що сусіді, я говорю, ви дзвонили в органи, е, опять я їх забуваю, місце, в правоохоронні органи.
Місцеві.
Что вы, она говорит, как же я позвоню, он узнает, он вообще ее убьет.
Це розповсюджена ситуація.
Поэтому, дійсно, це розповсюджена ситуація, як і жіночка, яка зараз нам е, про свою ситуацію розмовляла. Дійсно, кожний випадок, от нам позвонили, дійсно, ми відреагуємо так, щоб не було зворотнього напрямку. Ми готові цю жінку спочатку дати їй той притулок безкоштовний, де, по-перше, з нею попрацюють психологи і попрацюють, по-перше, з самим кривдником. І я думаю, так попрацюють, щоб до нього дійшло то, що ця насильницька поведінка неприємлива, неприємлива і зворотніх таких напрямків не було. І якщо вам цікаво, я навіть цифри можу назвати за дев'ять місяців, скільки е, взята на облік таких сімей. Взагалі, я скажу, центрами соціальних служб взята на облік, це для того, щоб попередити такі випадки, понад двадцять тисяч сімей, як ми їх називаємо, які опинилися в складних життєвих обставинах. Ну, ці обставини якраз і тянуть потім насильницьку якусь поведінку. Тому двадцять тисяч сімей. З цих двадцяти тисяч сімей <clears throat> дев'ять сімей взяти під соціальний супровід. Тобто це постійно дають згоду батьки для того, щоб над ними був патронаж. І тоді взагалі ці випадки виключені. А одинадцять родин, ті, тим тільки надаються окремі послуги, які необхідні цій родині. І, <clears throat> до речі, от протягом, протягом цього звітного періоду, як я сказала вам, дев'ять місяців, то от ці, з метою цієї підтримки іменно там, де є насильство. На обліку зараз по відношенню до дитини перебуває сто вісімдесят сімей, в яких триста тридцять три дитини.
І е, під соціальний супровід взято сто одинадцять сімей. До речі, е, опять-таки, хто є суб'єктами? Соціальні служби, служби у справах дітей. Так от, е, службами у справах дітей е, за дев'ять місяців на облік взято сто чотирнадцять дітей з приводу насильства і жорсткого поводження з ними. шістдесят п'ять дітей фізичне насилля, сорок п'ять дітей з приводу психічного насилля, п'ять сексуального насилля і економічне чотири особи.
Пані Лілія, у нас не так багато часу залишається. На вашу думку, діти, які стали жертвами насилля, не тільки діти, і жінки, і чоловіки, потім у майбутньому ось є у них шанс реабілітувати, скажімо так, свою психіку, свій стан, який вони пережили?
Ой, жалко. Для цього і надаються їм послуги. По-перше, психолога, для того, щоб дійсно жінка, дитина е, дійсно своє враження до ситуації, своє відношення до родини змінила. Або це отут якраз випадки є, де і, і позбавляють батьківського піклування батьків. Є, вилучають дітей, не е, лишаючи батьків права, для того, щоб є реабілітаційні центри, де дитина може перебувати, але перш за все ми робимо, щоб родину з'єднати, щоб родина залишилась, тому що це одна з основних ланок нашого суспільства.
Так, і на цьому ми з вами завершимо, але я думаю, ще продовжимо розмову, бо ще є багато цікавих запитань, продовжимо потім. Я дякую за те, що знайшли час, за те, що прийшли до нас.
Сьогодні
А вам, друзі, я нагадую, що сьогодні у нашій студії була Лілія Ковальова, заступник директора департаменту, начальник управління у справах сім'ї та молоді обласної державної адміністрації. Це було інтерв'ю «Актуально». Дякую за те, що дивились, за те, що були з нами. На все добре.